Масована атака на Київ, нічні вибухи, ракети, уламки просто в житлових районах. Є загиблі й поранені. Серед них діти. Українські дрони б'ють у відповідь. Вибухи на військових об'єктах у Брянській, Курській, навіть у Саратовській областях. Трамп готується до зустрічі з Путіним, каже, хочу миру, але якою ціною? І взагалі, чи бути цій зустрічі? Париж. Гучне пограбування Лувру на вісімдесят вісім мільйонів євро. Франція у шоці. Світове мистецтво під прицілом злочинців. І наприкінці історія, яка повертає віру. Боєць Азову, який втратив ноги на фронті, відкрив танцювальну студію. Тепер він навчає інших боротися. Його сила – це наш приклад незламності. Спершу підпишіться, у нас факти, які варто знати. Поставте вподобайку, коли нас більше, правда б'є сильніше. Я Юлія Сеник і це «Факти Live». Отже, у Києві ніч знову перетворилася на пекло. Внаслідок масованої атаки загинули двоє людей, ще двадцять двоє поранені, серед них п'ятеро дітей. Дані ще можуть оновлюватися. У Дніпровському, Деснянському, Дарницькому, Голосіївському та Печерському районах сталося кілька пожеж, є влучання в багатоповерхівки. На одній із локацій, де рятувальники знайшли тіла загиблих, зараз працює наша кореспондентка Христина Величанська, і вона розповість деталі з місця трагедії.
Вітаю, Юлю. Так, зараз ми перебуваємо біля шістнадцятиповерхового будинку в Дніпровському районі. Власне, тут близько четвертої ранку відбувся потужний вибух. Що саме здетонувало, чи це були, це був, була ракета, чи це шахед, наразі невідомо. Ми поспілкувалися з правоохоронцями, вони не підтверджують інформацію, але збирають уламки, будуть їх досліджувати. Але те, що нам повідомили люди, які тут жили, вони почули дуже потужний вибух і одразу таке зарево, і зайнялась пожежа. Тобто все-таки епіцентр був шостий поверх, там зайнялись декілька квартир, вони вигоріли повністю, ну, якби ми бачимо принаймні, що це декілька вікон, декілька балконів. І в одній з цих квартир, як кажуть самі жителі, проживали пенсіонери, вони довго проживали, достатньо активні люди, і правоохоронці підтвердили, що виявили два тіла. Вони не кажуть вік людей, але все йде до того, що це дійсно люди, які проживали в цих квартирах. Що тут зараз відбувається? Зараз тут працюють в основному правоохоронці, люди, яких евакуювали з шістнадцяти поверхів, бо було дуже велике задивлення. Зараз вони теж перебувають, ось тут ходять, декого впускають всередину забрати речі, тому що, хоча все-таки епіцентр шостий поверх, але все ж верхні поверхи і нижні не постраждали, немає такого, що тут прямо так небезпека для людей, тому Заходять, беруть речі, бо як би там не було, люди вискакували в четвертій ранку, навіть босі. Нам розповідали, що хапали просто переноски з тваринами і швиденько, чимдуж, йшли вниз. Але що приємно зауважити, що люди дуже відгукуються про Де Ес Ен Ес, кажуть, що за лічені хвилини працівники Де Ес Ен Ес, попри тривогу, приїхали на місце і допомагали евакуйовуватись людям з шістнадцятого поверху. Допомагали виносити речі, прочісували. От ми були на місці ще зранку, і Де Ес Ен Ес ходило по квартирам, перевіряло, чи ніхто не залишився, чи не було якихось таких дуже сильних ушкоджень в будівлі. Тобто весь цей процес, він був дуже тривалий, і цілий ранок тут дуже багато людей. А також працюють правоохоронці, і я хочу, щоб все-таки ви подиви-, послухали людей, які тут проживали, які можуть розказати, як пережили цей ранок, їхні емоції.
Людям з шістнадцятого поверху, уявіть, на перше, в тому стовпі диму було дійсно важко, особливо пенсіонерам. Але Де Ес Ен Ес класно, хлопці, дівчата, всі спрацювали, все допомогли. Ну, на жаль, на жаль, подружжя пенсіонерів дуже, дуже добрі люди. От, на жаль, вони пішли з життя. Я їх знав добре. Ви ж бачите наслідки, тобто там, мабуть, врятуватися було неможливо.
Вибух і вогонь бачили. І почали швидко збиратися, намагалися дозвонитися в пожежну. Приїхали і нас швидко сказали залишити квартиру буквально декілька хвилин. Це все відбулося від вибуху до того, вже як приїхали пожежники. Це ми коли тікали, <laughs> зразу з собою кота забрали. Саме головне – звати Лапка. <laughs>
Боже, з ним все гаразд, ви зразу його знайшли, все добре?
Е, так, вона завжди ховається під ліжко, і ми знали, де її шукати.
Я хочу сказати, що е, жителів е, ось тут, в принципі, приймають е, сусідні будівлі, тут є укриття, тут є приміщення, де можна випити чаю, е, є розгорнуті палатки, і, в принципі, ті люди, які не мають куди подітися, вони або перечікують в своїх автомобілях, або йдуть по сусідах, ну, десь все-таки не кинуті на призволяще, чекають, тому що кажуть, що все ж сьогодні їх запустять в квартири подивитися, бо декого так залило, я не знаю, чи вам чути, але вода стікає після гасіння пожежі до сих пір з балконів по фасаду, тобто все-таки квартири, очевидно, на нижніх поверхах і досі залиті, і там, там ще багато буде наслідків. Ось, тому ми залишаємося тут, будемо чекати, будемо в наступних випусках повідомляти всі деталі цього інциденту, цієї російської атаки.
Це була Христина Величанська з наслідками нічних російських ударів по столиці. На зараз відомо про двох загиблих у Києві та двадцять двох поранених, з яких п'ятеро діти.
Ще чотирьох мирних жителів росіяни вбили на Київщині. Більшість у селі Погреби Броварського району, де через влучання дрону спалахнув приватний будинок. Як повідомив очільник області Микола Калашник, на згарище рятувальники знайшли три тіла. Шестимісячне немовля, дванадцятирічну дівчинку та тридцятивосьмирічну жінку. Четвертий загиблий її однолітка теж з Броварського району. Чоловіка смертельно поранив осколок від російського залізяча. Щодо постраждалих, їх, за останніми даними, двоє. У Броварах гостру реакцію на стрес діагностували літній жінці. На Обухівщині з забійною раною голови до лікарні госпіталізували сорокадев'ятирічного працівника місцевої А З С. Під масованою атакою також перебувало Запоріжжя, Одещина, Сумщина, Миколаївщина та Дніпропетровщина. Ворог цієї ночі застосовував ударні Б П Л А та «Іскандери». Вже під ранок в повітря здійнялися міги та запускали кинджали. У Запоріжжі внаслідок обстрілу постраждало тринадцять осіб, про це повідомляють у Де Ес Ен Ес. Відомо про пошкодження багатоповерхівок, зайнялися пожежі, надзвичайники провели евакуацію мешканців. Загоряння ліквідовано. На Одещині постраждала цивільна інфраструктура, у місті Ізмаїл пошкоджено енергетичні та портові об'єкти. На щастя, обійшлося без постраждалих. У місті розгорнуті пункти незламності. Критична інфраструктура працює на генераторах. Над Дніпропетровщиною вартові неба збили сорок два ворожі Б П Л А, пошкодження зафіксовані в Кам'янському, Синельниківській громаді та Самарівському районі. Поцілили окупанти по Павлограду, там понівечено п'ятиповерхівку, одинадцять автівок, газогін, на щастя, без постраждалих. А на Миколаївщині рятувальники ліквідували декілька пожеж у житлових будинках, які виникли внаслідок влучання ударних рашистських дронів. Попередньо без постраждалих. На Сумщині ж рашисти били по об'єкту інфраструктури. Сталося декілька займань, які оперативно загасили. Російська армія усю ніч завдавала ударів по об'єктах енергетичної інфраструктури України. Про це повідомила міністерка енергетики Світлана Гринчук. Подробиці обіцяє вже згодом. Внаслідок масованої ракетно-дронової атаки на енергетичну інфраструктуру у більшості регіонів України запроваджені аварійні відключення, повідомляє Укренерго. Відновлювальні роботи тривають там, де зараз це дозволяє безпекова ситуація. Аварійні відключення будуть скасовані після стабілізації ситуації в енергосистемі. Споживачів закликають раціонально використовувати електроенергію. Це допомагає знизити навантаження на систему. І внаслідок рашистської атаки зазнала пошкодження і інфраструктура Укрзалізниці, знеструмлені ділянки, деякі поїзди курсують із затримками та зміненими маршрутами. Поранення отримав машиніст відновлювальної дрезини енергетиків, повідомив голова Укрзалізниці Олександр Перцовський.
І сто шістдесят сім бойових зіткнень сталося на фронті за минулу добу. Про це повідомляє наш Генштаб. Найбільше шістдесят чотири штурми наші воїни відбили довкола Покровська. Не менш напруженою залишається ситуація на підступах до Костянтинівки. Там сталося ще двадцять п'ять боїв. сімнадцять атак відбито й на Лиманському відтинку фронту, чотирнадцять на Слобожанському та Курському напрямках, одинадцять разів ворог намагався просунутися й на Олександрівському відтинку. Водночас за минулу добу наша авіація, ракетники та артилеристи уразили п'ять районів зосередження особового складу рашистів. Загальні ж втрати окупантів склали тисяча п'ятдесят осіб вбитими й пораненими. Знешкоджено два танки, одинадцять бойових броньованих машин та дванадцять артсистем. Та вибухало й горіло цієї ночі та продовжує вже зранку і на Росії. Зокрема, у Саранську, що у Мордовії, під ударом дронів опинився механічний завод. Там зайнялася масштабна пожежа. Дана ціль знаходиться на дистанції майже сімсот кілометрів від України. Крім цього, палали на Росії енергоблоки. У Смоленську прилетіло по теплоелектростанції, місто без світла. Та сама доля спіткала і електростанцію у Трубчевську, що на Брянщині. А от уже зранку запалало у Республіці Дагестан, а саме у Махачкалі. Низку влучань зафіксовано по місцевій нафтопереробній станції. Місцеві жителі публікують відео з моментами прильотів у соцмережі.
Четыре беспилотника уже там. Один взорвался, вон еще один.
Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп поки що остаточно не вирішив, чи зустрічатиметься з Путіним. Сказав, що подумає протягом двох днів, оголосить рішення, адже не хотів би, щоб переговори були даремними.
Uh, what a wonderful culture.
Раніше представники Білого дому зазначили, що підготовку до зустрічі глав Сполучених Штатів та Росії в Будапешті призупинили, адже Трамп вирішив, що обидві сторони, тобто Росія та Україна, ще не готові до переговорів.
What a wonderful group of people. Thank you very much for coming. It's really nice. Thank you. Come on. On behalf of all Americans, let me also extend our warmest wishes to the people of India.
Хоча сам Трамп минулого тижня запевняв, найближчим часом планує зустрітися з Путіним, та навіть зустріч держсекретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо та міністра закордонних справ Лаврова, яку планували на цей четвер, відклали, адже після їх розмови стало зрозуміло, що Кремль не готовий йти на поступки. А згодом з'явилася новина, що генсек НАТО Марк Рютте вирушив до Вашингтона узгодити дипломатичні маневри, які планує Трамп.
Пане президенте, кажуть, зустріч з Путіним скасували чи відклали. Чи знаєте ви, що сталося? І чи впливає це на ваше рішення? Чи впливає це на те, чи відправите ви томагавки в Україну?
No, no, I want to, I don't want to have a wasted meeting.
Ні, ні, я не хочу марної зустрічі, не хочу витрачати час.
I don't want to have a waste of time, so I'll see what happens. But uh, we did all of these uh, great deals, great peace deals.
Побачимо, що станеться. Ми ще не ухвалили рішення. Ми уклали всі ці мирні угоди. Я сказав, відійдіть від лінії фронту, повертайтеся додому, відпочиньте, бо дві країни вбивають одна одну.
They're all peace deals, uh, agreements, solid agreements, every one of them. But this one, and I said, go to the line, go to the line of uh, battle.
Тож подивимося, що буде далі.
А в Кремлі заявили, що підготовка до зустрічі Трампа та Путіна триває. Помічник Путіна ще й звинуватив журналістів, ніби ті перекручують слова про терміни найближчим часом, щоб підірвати майбутній саміт. Міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто також обурився чутками про нібито скасування переговорів держсекретаря Сполучених Штатів Марко Рубіо з Лавровим з зусиллями провоєнних кіл завадити проведенню саміту. Київ та європейські союзники розробляють план з дванадцяти пунктів щодо припинення війни з Росією, пише видання Bloomberg. За втіленням у життя плану стежитиме миротворча рада під керівництвом президента Сполучених Штатів Дональда Трампа. Коли Росія погодиться на припинення вогню і як Україна відмовиться від наступів, почнеться процес повернення всіх депортованих дітей до України та обмін полоненими. Україна отримає гарантії безпеки, кошти на відновлення військових руйнувань і шлях до швидкого вступу до Євросоюзу. Санкції щодо Росії будуть поступово е, зніматися та передбачили близько трьохсот мільярдів заморожених резервів Центробанку повернуть тільки після того, як Кремль погодиться внести свій внесок у післявоєнне відновлення України. Якщо ж Росія знов спробує атакувати Україну, санкції відновлять. Також Москва та Київ розпочнуть переговори щодо управління окупованими територіями. Деталі плану ще допрацьовують. В Луврі озвучили приблизні збитки від великого пограбування. Сума вражаюча – вісімдесят вісім мільйонів євро. Але це ніщо в порівнянні з історичною цінністю вкрадених коштовностей. Паризька прокурорка сподівається, що злочинці не намагатимуться розібрати та переплавити коштовності для продажу, адже навряд чи отримають таку велику суму за розплавлені цінності. Грабіжники зайшли усередину Лувру як технічні працівники, розрізали зовнішнє скло дисковим різаком, за кілька хвилин викрали дев'ять предметів з колекції ювелірних виробів Наполеона в галереї Аполлона. Після чого так швидко тікали на мотоциклах, що загубили корону імператриці Євгенії. Французькі слідчі припускають, що за групою злодіїв можуть стояти іноземні поціновувачі коштовностей. Насамкінець така оптимістична новина. Він втратив обидві ноги на війні, але не втратив віру в себе. Ветеран Азову Олександр Жавненко разом із дружиною відкрив у Львові власну танцювальну студію «Явір Dance Space». Це не просто бізнес, це доказ того, що сила духу здатна підняти навіть після найважчих втрат. Після поранення Олександр проходив реабілітацію у центрі Unbroken. Там він не лише відновлювався фізично, а й будував нову мрію. Завдяки проєкту «Рестарт» він створив бізнес-план, отримав державний грант п'ятсот тисяч гривень і перетворив біль на натхнення.
Дуже гарна програма відбувалася в Ван Брокені. Рестарт називається. Проходили навчання, подались на грант від держави. Ми його отримали, вже більшу частину його ми використали.
Це така не просто танцювальна студія, а це таке місце з любов'ю, з душею. Ну, ми дуже захоплені.
І це більше, ніж танцювальна студія, це про життя після втрат, бо не втрати роблять нас людьми, а сила піднятися і йти далі. На цьому сьогодні ставимо крапку, тримаємося, бо Україна стоїть доти, доки стоїмо ми. Допомагайте Збройним силам, вони роблять те, що словами не передати. Хочете справжньої помсти за все, що робить росня, донатьте тим, хто скорочує її кількість. Я Юлія Сеник, це були «Факти Live». До зустрічі.